Не встиг цей перший сніг на Житомирщині, Сумщині та Харківщині розтанути, як насувається друга снігодощова хвиля, тільки цього разу потужніша, і накриє вона майже всі області. Попри те, що вчора і сьогодні було несподівано тепло, на Одещині, приміром, до одинадцяти тепла. Зима вже почала атакувати гори. Рятувальники показали види з гори Піп Іван та урочище Заросляк. Там термометри опустилися до мінус п'яти. А от на Прикарпатті вже лютує справжнісінька зима. А найбільше снігу цього тижня випало на Харківщині. Справжня зимова казка серед осені. Вінниччину та Житомирщину також засипало снігом. А тиждень почнеться так. В Україні буде переважно сухо, лише на заході невеликі опади. Протягом дня очікується плюс сім, на півдні до одинадцяти градусів тепла. Вночі танці навколо нуля. Але це затишшя лише до середини тижня, бо з четверга очікується ускладнення погоди. До нас суне снігодощовий циклон і пройде майже всією територією, аж до сходу. Йтимуть дощі зі снігом, буде рвучкий вітер, подекуди налипання мокрого снігу. І якщо вдень позначки триматимуться плюсові, то вночі нуль і нижче. А це означає слизоту на дорогах. А аграріям я от що сказати хочу. Хай природа вам допомагає, дощі вчасні хай земля приймає. Хлібний рік нехай вас тішить, врожай щедрим поле пише. Сонце й дощ у гармонії з вами, щоб багаті ви були хлібами, кожен рік хай буде вдалим, а врожай завжди чималий.